Муха, сука. Вітаю вас на моїй смачній кухні. Велика вам подяка за підписку, перегляди та коментарі. Не забувайте підписатися і будете першими знати, що цікавого я готую, яким чином економлю в ці скрутні часи. Я купувала хребти частенько червоної риби і готувала різноманітні страви. А сьогодні у мене роли з черва червоної риби. Я показую, як на мінімальну пенсію можна приготувати смачні страви на свята. Потрібно черво червоної риби. Ось я кісточки вибрала, посолила. Сирний сир. Це творожний сир. А на українській мові сирний сир. Один свіжий огірок, одна морква варена, три штуки крабових паличок, одна варена картопля і зелена цибуля. Так, беремо на черево, намазуємо сир. Кладемо крабову паличку, кусочок, цибульку, огірочок, картоплю, моркву і скручуємо. Присаємо. Так. І так наступні. От такі роли я зробила з хребтів червоної риби. Готуйте, як я, готуйте разом зі мною, готуйте краще мене. І нехай вам щастить. І слава Україні! І низький уклін нашим Збройним силам. Героям слава!